Зигмунд Фройд, Карл Юнг, Альфред Адлер. Цих трьох відомих постатей об'єднує те, що усі вони приблизно в однаковий час почали робити прогрес у власній роботі, теорії, а також здобували неабияку славу. Однак, на жаль, Альфред Адлер часто залишається в тіні перших двох, оскільки його здебільшого знають лише психологи та студенти, що починають вивчати теорію особистості. Альфред Адлер є надзвичайно недооціненим психотерапевтом, оскільки його підхід до розуміння людської поведінки має привабливий аспект, якого іноді бракує Юнгу та Фройду. Адлер був надзвичайно практичним психологом. Він покладався на підхід, заснований на здоровому глузді, щоб пояснити, чому люди поводяться так, як вони поводяться, і як вони можуть жити найкраще, змінивши свою поведінку, щоб прожити яскраве та успішне життя. Що часто джерелом наших страждань є не те, як життя кидає нам виклик, а рішення, які ми приймаємо перед обличчям таких викликів. І сьогодні я спробую пояснити вам цю ідею через розповідь про індивідуальну психологію Адлера. На думку Адлера, якщо ми хочемо зрозуміти, чому людина поводиться так, як вона поводиться, ми повинні спочатку визнати, що люди мають тенденцію прагнути до цілей, які вони самі собі створили. Ось що він писав з цього приводу у своїй книзі «Зрозуміти природу людини». Перше, що ми помічаємо в психічних тенденціях, це те, що будь-яка дія спрямована до певної мети. Ця теологія – це прагнення до мети, закладене у самій суті поняття адаптації. Кожен із нас має безліч цілей, пов'язаних із різними сферами життя. Наш вибір цих цілей, за Адлером, організовується навколо найвищої мети, яку він називає «Я ідеальне». Я ідеальне – це образ людини, якою ми прагнемо стати. Цей образ формується ще в ранньому дитинстві. Багато хто з вас, певно, замислювався над тим, як найкраще знайти своє місце у цьому світі та ким ви, власне, плануєте бути. Те, як ми відповідали на це питання, власне, і формує наш ідеал особистості. Іншими словами, саме наш «я-ідеал» визначає напрямок нашого життя, оскільки воно вказує на майбутнє і притягує до нас то, ким ми могли би стати. Наше «я» ідеальне відіграє ключову роль у розвитку особистості, адже воно впливає на наше прагнення до переваги, яке за Адлером є основною рушійною силою людської поведінки. Тобто нам властиве природне бажання покращити власне становище, зайняти більш вигідну позицію. Як зазначав сам Адлер, життя за своєю суттю постійно спрямоване на те, щоб перетворити ситуацію мінус на ситуацію плюс. Хоча прагнення до вищості є вродженими, конкретні прояви цього прагнення визначаються змістом нашого «я-ідеалу». Протягом життя ми вчимося розпізнавати, які поведінкові моделі та способи мислення наближають нас до цього ідеалу, а які, навпаки, заважають. У цьому процесі ми формуємо те, що Адлер називав життєвим стилем – суб'єктивний, неусвідомлений набір принципів, які кожна людина виробляє для себе і використовує, щоб рухатися життям і досягати своїх цілей. Адлер наполягав на тому, що ми не можемо апріорі судити про спосіб життя, як здоровий чи нездоровий, правильний чи неправильний. Ми можемо лише спостерігати його в дії і бачити, який успіх він приносить. Гарольд Мосак та Майкл Маньячі писали у підручнику з адлерівської психології наступне. Для Адлера не існувало поняття нормального стилю життя. Кожен стиль життя вважався прийнятним, допоки життя не ставило перед людиною завдання, до якого вона була не готова. Саме в такі моменти виявлялися його слабкі місця. Слабкі місця нашого стилю життя заважають нам у прагненні до досконалості та викликають почуття меншовартості, неповноцінності. Ці почуття ґрунтуються на суб'єктивних оцінках, які ми даємо собі, або на висновках щодо нашої здатності досягати цілей. Вони часто виникають у відповідь на так звані об'єктивні недоліки, тобто слабкі сторони, які можна виміряти за певними критеріями у порівнянні з іншими. Наприклад, ми можемо бути об'єктивно менш сильними або низькорослими, мати менший дохід або поступатися комусь у певній майстерності з будь-якої дисципліни. Однак об'єктивний недолік викликає почуття меншовартості лише в тому випадку, якщо він має значення для нашого прагнення до ідеалу. Наприклад, якщо людина бідна, але гроші не є важливою частиною її я-ідеалу, то відсутність багатства не спричинить у неї почуття меншовартості. З іншого боку, Такі почуття можуть виникати навіть за відсутності об'єктивних недоліків. Те, як ми реагуємо на свої недоліки та адаптовуємося до них, значною мірою впливає на нашу психологічну стійкість і загальну якість життя. Адлер вважав, що існують два основні способи, якими люди справляються з почуттям меншовартості. Перше. Або ми сприймаємо обставини, що викликають ці почуття, як виклики, які потрібно подолати, і застосовуємо стратегії подолання. А друге – це ми бачимо їх як проблеми, яких слід уникати, і вдаємося до захисної поведінки. До речі, у нас є чудове відео про захисні механізми психіки, яке ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі. І якщо вам подобається наш формат та подача інформації, то ми будемо надзвичайно вдячні за вподобаєчку та підписку. Стратегії подолання можна також розділити на два типи: безпосереднє розв'язання проблеми та компенсацію. Якщо ми віримо, що можемо безпосередньо усунути причину нашого почуття меншовартості, ми використовуємо підхід, спрямований на розв'язання проблеми. Якщо ми втрачаємо роботу, то шукаємо іншу. Якщо наші навички недостатньо добрі, то ми йдемо і їх просто вдосконалюємо. Однак, якщо безпосередньо розв'язання проблеми неможливе, ми можемо вдатися до стратегії подолання, відомої як компенсація. Ми шукаємо способи компенсувати відчуття неповноцінності, досягаючи успіху в іншій сфері, що може врівноважити наш недолік. Якщо поглянути на біографію Альфреда Адлера, то ви можете дізнатися, що з самого дитинства у нього були сильні проблеми зі здоров'ям, які не дозволяли йому займатися фізичною активністю та викликали чимало хвороб. Через це Адлер нерідко сидів вдома, що його надзвичайно засмучувало, оскільки інші діти бавилися на вулиці, а йому доводилося сидіти у чотирьох стінах. Тому своє дитинство він провів у читанні багатьох книг, і читав він різну літературу. В результаті це, звісно, йому окупилося, оскільки він зачаровував людей своєю освіченістю і був часто душею компанії. Однак багато хто не вважає вирішувати свої проблеми таким чином і натомість вдається до захисної поведінки. Захисна поведінка використовується для того, щоб переконати себе та інших у тому, що причиною невдач досягти успіху чи подолати свої недоліки є певні перешкоди, які, на їхню думку, перебувають поза їхнім контролем і заважають прогресу. Тому, якщо коротко, то це є певна втеча від реальності або переключення просто на другорядні проблеми. Та варто все-таки відзначити, що ця захисна поведінка може набувати різних форм. У деяких людей з'являються фізичні проблеми, такі як головний біль, хронічна втома, які потім використовуються як виправдання того, чому вони не можуть впоратися зі своїми проблемами.
В інших розвиваються тривожні розлади, які використовуються подібним чином. Вони використовують свої страхи як виправдання того, чому не можуть вжити заходів, необхідних до наближення до своїх цілей. Інколи замість виправдань і демонстрації симптомів люди вдаються до захисної поведінки, яку Адлер називав прагненням до дистанції. Це проявляється у прокрастинації або ж у здійсненні лише незначних кроків уперед, перед тим як знову повернутися у свою зону комфорту. Варто зрозуміти, що всі ми певною мірою вдаємося до захисних механізмів психіки, і це є цілком нормально. Але так триватиме лише до тих пір, поки ми не починаємо зловживати цим і не надто затягувати. Адже, як зазначав Елленбергер у «Відкритті несвідомого», Адлер вважав тих, хто надмірно покладається на захисну поведінку, жалюгідними людьми, які використовують очевидні хитрощі, аби уникнути життєвих обов'язків. Зрештою, така поведінка втрачає свою ефективність. Ми можемо покладатися на певні виправдання лише до того моменту, допоки оточення не почне їх розпізнавати. Коли це відбувається, у нас залишається два варіанти. Адлер дуже любив цифру два. Ми можемо почати безпосередньо вирішувати свої проблеми або ж повністю відмовитися від виклику, що зрештою призведе до розвитку того, що Адлер називав комплексом неповноцінності. Щоб уникнути такої долі, ми повинні припинити покладатися на захисну поведінку та навчитися сміливо зустрічати свої виклики. Адлер вважав, що інколи людям важко зробити це, тому що вони прийняли я-ідеал, який не сприяє здоровому існуванню. Можливо, їхній ідеал є надто перфекціоністським або надмірно залежить від гонитви за такими речами, як багатство, статус, влада, слава чи краса. Іншими словами, їхній ідеал настільки нереалістичний, що будь-які спроби досягти цілей зазнають невдачі. І не знаючи, що робити далі, вони вдаються до захисної поведінки. Тому усвідомлення того, до чого ми прагнемо, та за необхідності коригування свого ідеалу є, є важливим кроком на шляху до самовдосконалення. Однак, зрештою, навіть маючи найбільш реалістичний ідеал, ми змінимося лише тоді, коли навчимося бути сміливішими. Адлер вважав, що основним завданням психотерапії має бути саме допомога людям у вихованні більш відважного ставлення до життя. Адлер писав, що сміливість – це не вроджена здатність, яку людина має або ні. Сміливість – це готовність діяти, ризикувати, незалежно від того, чи є наслідки невідомими або потенційно несприятливими. Ми здатні поводитися сміливо, якщо лише самі готові зробити цей крок. Оскільки ми не можемо очікувати, що життя перестане кидати нам виклики, перед нами стоїть вибір. Або ми розвиваємо в собі мужність та сміливість, вчимося співіснувати з невизначеністю та дискомфортом, які вони принесуть в наше життя, або ж ми прирікаємо себе на марнування днів, поступово занурюючись усе глибше і глибше у нещасну ілюзію зони комфорту. Тому я щиро бажаю вам сили рухатися до своєї мети і не збиватися зі шляху. Пам'ятайте слова нашого письменника Івана Багряного: «Сміливі завжди мають щастя». Якщо одного цього відео вам було мало і ви хочете більше контенту від нас, то заходіть на наш сайт gas for mind точка com, підписуйтесь на телеграм-канал, Spotify, на YouTube, звичайно. Вся інформація є в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.